Здавна в Україні розвивалось гончарське виробництво. Гончар – це майстер, який виробляв посуд з глини. Люди користувались глиняним посудом для приготування їжі, зберігання продуктів, прикрашання житла. Доброго дня, малята! Послухайте загадку, яку я вам зараз загадаю. І скажіть, про який глиняний посуд іде мова? Як у піч мене несуть, в мене овочі кладуть, ще й водички наливають, у вогонь і борщик мають. Українці дуже люблять гарний посуд. Глиняний посуд розмальовують фарбами, малюють квіточки, ягідки, листя, різних півників, пташок. І зараз я вам покажу, у мене є ось такий глиняний посуд. Ось така тарілочка, бачите, вона розмальована, дуже гарна. Є ось такий гарний горщик. В ньому можна готувати їжу. А ми з вами, діти, будемо робити ось такий горщик. Ми його розмалюємо. В мене вмілі рученята. Посуд дуже я люблю. Сяду зараз, візьму пензлик, гарний горщик я зроблю. І для цього нам потрібно. Для початку роботи нам потрібно зробити ось такий шаблон горщика. Як його зробити, я вам зараз покажу. Нам потрібна така невеличка тарілочка. Ми її прокладаємо і обводимо по контуру.
У нас виходить такий круг. Тепер знизу малюємо маленькі такі рисочки. Це буде дно нашого горщика. З'єднали. Зверху ось такою рисочкою ми виділяємо кришечку горщика. Ось. Так. Зверху ручечка така, за яку ми можемо брати. Все. У нас вийшов горщик. Ми його вирізаємо, цей шаблон. Ми отримали ось такий шаблон горщика. Тепер його потрібно приклеїти, щоб він у вас не рухався під час роботи. Ось так, трошки. І починаємо розмальовувати. Набираємо жовту фарбу на паличку і ста притискаємо, діти, ось так. Бачите, у нас вже виходить квіточка жовта. Можна намалювати дві квіточки, три квіточки, як ви бажаєте, діти. Я намалюю три. Ось так. Сполосніть жовту фарбу і набираємо таким чином червону. І зверху притискаємо ось так. Поки наші квітки підсихають, ми з вами будемо малювати далі. Наберіть білу фарбу, намалюємо знизу тоненькі такі лінії. Ви можете намалювати одну. Зверху також намалюємо, виділимо, відокремлюємо кришечку нашого горщика. Ось так.
Діти, за допомогою косметичної палички ми будемо зараз малювати ягідки або точечки такі. Набираємо жовту фарбу і малюємо, так, притискаємо і малюємо такі ягідки. Можна тут зверху поставити. Зверху і знизу ставимо. Діти, якщо закінчується фарба на паличці, набирайте знов. Робимо серединку наших квітів. Так. Тепер продовжуємо нашу роботу. Беремо іншу паличку, набираємо червону фарбу і робимо ягідки. Набираємо жовту фарбу і малюємо ось таку лінію жовту між білими. Тепер ми будемо малювати зелені листочки. Набираємо зелену фарбу і малюємо листочки. Ось так. Притискаємо. Ось так я разом з вами розмалювала горщик. Діти, на цьому наше заняття закінчено. Я дуже чекаю фото з вашими роботами. І мені дуже цікаво, який же ви придумали візерунок на своєму горщику. До побачення, малята! До нових зустрічей!